На місцевому ринку уже можна знайти насіння огірків, моркви, кропу, петрушки, щавлю. А ще продають цибулю сіянку різноманітних сортів. Помічаємо біля прилавків з насінням шалений ажіотаж. На вулиці тепліє, відтак чимало господарів вже планують висаджувати на грядках власну зелень та овочі.
Тут вже купляю другий рік. Дуже добра цибуля. Оця вона садиться так, що її підгортати потрібно. Дуже гарна цибуля, не гниє взагалі супер. Ну і саджу червону цю цибулю, оцю таку кругленьку цибулю сажу. Дуже добре. Ну, переважно все на зиму сажу, але отаку іменно сажу зараз на весну. Та часник, помідори, все буду садити. Але зазвичай це все моє. Ну, помідори, перець, таке це моя розсада. Тому що я собі сажу окремо. А цибулю ні, цибулю купляю.
Петрушку можна сіяти, моркву посіяла. І салатом. То трошки підросли ціни, так дорожче до того року.
Дорожче чи ні, ми вирішили запитати у самих продавців. Вони кажуть, серед відвідувачів ринку у попиті насіння і українського виробника, і те, що привезене з Нідерландів, Чехії чи Польщі.
Насіння переважно по ціні воно залежить від вагової категорії. Тобто воно починається і 8, і 10 гривень за упаковку. Це є голландський, польський виробник і є українського виробника. Це є фірми «Щедра садиба», «Садиба Центр», отакого плану. Більші розфасовки 20-25 грам, теж залежно є оброблене насіння, є не оброблене, теж залежить від цього ціна.
У даному випадку вартість коливається від 20 до 35 гривень.
Тут знаходяться малі категорії, тобто малі вагові категорії насіння. До них відноситься базилік, він коштує 8 гривень. Наприклад, редька, огірки є там 10 гривень пачечка. Тут переважно йде 1 грам має 30-40 насінин, коштує 8-10 гривень. Тут переважно йде дешевша серія в нас.
Чималий попит зараз на саджанці цибулі з Нідерландів. Вартує 130 гривень за кілограм.
Вона йде солодка, смачна, на салати її добре використовують. Ну, вона так, її беруть інколи люди 200-300 грам, тобто так, щоб от масово їх садити, це є рідко, тому що це суто йде салатного типу цибуля. Інші сорта це є видовжена і кругла, це ті, що добре зберігаються, вони є солодкі на смак, тобто вона соковита і не пече. А є люди, що хочуть просто гострі сорта, це до них відноситься сорт Штутгартен Різен.
Поблизу помічаємо й продавчиню Світлану. Вона торгує тут уже більше 20 років.
Насіння не дуже подорожчало порівняно з минулим роком, але беруть вже все. Погода дозволяє. Люди вже дехто сіють.
З її слів, багато людей купує наше українське насіння, бо звикли і до якості, і до ціни, адже іноземний товар дорожчий.
Огірочки 1 грам 13 гривень.
Більші пачки є по 5 грам 60 гривень. Кабачки, великі пачки по 22 гривні, по 19 гривень, залежно який сорт.
А ось ціна на цибулю та сама, що й в інших продавців.
Цибулька 130 гривень кілограм, то є 2 літри. Голландські сорти штуті, тріумф. Різні є сорти. І є кругленька, є довгенька, кому яка підходить.
А ще додає, якщо покупець не знається на насінні, то жінка допомагає обрати правильний сорт, консультує, як потрібно сіяти чи обробляти.